Так, народ, всім привіт. Хочу виставити цю машинку на продажу, тому що вона у мене вже стоїть. Робота зупинилася, наразі не їжджу, не користуюсь нею. Тим бізнесом вже навряд ли чи буду займатися. Тому що зараз наближається весна, кожен має якісь свої плани, хтось планує їздити, щось возити, доставляти і так далі. У мене того наразі потреби нема. У кого є можливість, може собі придбати, купити. З такою машиною точно не пожаліє. От я зараз знімаю її зовнішній вигляд. Бачимо, тут трошки корозія. Тут де-не-де таке по кузову жучки є, що кабіну бажано буде зробити, якщо бачимо, як воно виглядає. Тут всередині бачимо, ну, де-не-де трошки ржавчина кидається, але в цілому машині 40 років, це треба розуміти, що машина, ну, скажімо, в ідеальному стані. Порівняти з теперішніми фавами Ісусу, які там 3-5 років вже повністю покрилися ржавчиною. Так воно виглядає збоку кабіна, дверка, ножки. Якщо проходити техогляд, бажано вже, ну, одним словом, робити повністю покраску дисків. Я би взагалі робив покраску цих, от тут акумуляторні баки стоять, задні колеса. Тут у нас маса, ламінована фанера. Так, тут вентилятор не видно, бо то ніч. А, до речі, тут треба було фонарик взяти, так не буде видно. Бачите, мотор я відкрив спеціально, щоб була можливість зняти, показати. Бачимо, мотор не мокрий, мотор сухий. Сухий. Так, і зараз перейду з тої сторони. До речі, можна по колу пройтися. Борта ця сторона краща. Резина бачимо самі, навіть ще пупиришки лишилися на ній. Я на ній проїхав, ну, 2-3 тисячі від сили. Тому що вона в мене під роботу. Запаска, яка була, така і є. Бачимо, ця сторона. Стоїть вона у мене. $1000 колись віддав тільки за цей сам тент. Так, тут у мене склад, мусив обійти. Це ящик для ключів. Колеса я позакривав круглий рік, щоб сонце не палило, резина не тріскала. Борта бажано буде поміняти або підняти, навіть наростити вище, бо вони маленькі, вони низькі, вони лише до цих опір. Якщо не помиляюсь, там 50 тільки сантиметрів, а може й то менше. Так, і ця сторона. От бачимо компресор, бачимо мотор, топливно. Ну, воно сухе, воно не мокре. Треба було фонарик взяти, тому що так не видно. Сідушка тут є рідна підставка, це вже поміняв попередній власник. Так, до речі, зразу покажу кабіну всередині, як вона виглядає. Руль я би теж поміняв. Я би єдине, що якщо би планував нею користуватися, поміняв на гідравлічне рульове. Тобто це не проблема, зараз можна зробити. Обійдеться раптом $200.
Це закривається і тут збоку ставляться сюди оці такі з шумоізоляцією такою примітивною ці кришки такі. Так, тепер дивимося, тут у нас було, як ми ще колись фарбували машину, це в 10-му році ми, якщо не помиляюсь, робили, бачите, так воно і лишилося по нині, нічого воно не дало ржавчину. Всередині тут бажано теж косметику зробити. Ну і рама ще теж хочу показати, бачите, 40 з чимось лишніх років машині, в якому стані рама. Там під кабіною трошки ржавчини є, отут вона на крилах трошки вже дало ржавчину, тобто треба кабіну підрихтувати, щоб мала ідеальний вигляд. А так решта бачимо. Отака от рама. Якщо не помиляюсь, то є підресорники, я їх колись купляв, по-моєму, так їх і ніде й не продав до неї. Ну, більше не знаю, що вам ще такого зняти. В машині в кузові не покажу, бо там закрито, там стоїть обладнання, то його треба вигружати, треба знімати. Так виглядає машинка збоку. Підножки я би теж переробив. Не дуже практичні залазити. А так в цілому машина дуже добра. Машина має невеликий розхід топлива. 18-22 літри гружена. Бачимо. І під низом балка. Ще деколи люди питають. Балка. Бачите. Ціла, не розбита, люфтів нема, нічого нема. І це під низом мотор. Рама. Отако виглядає. Є деякі моменти, що її би бажано переробити інакше, ніж колись робили заводи. Але це вже по можливості, по бажанню тих людей, хто собі купить, хто планує на ній їздити, хто має можливість, взагалі кого цікавить. Отако виглядає ця машинка. Пишіть, звертайтесь, набирайте, пишіть у Viber, кому цікаво, можу показати. До зв'язку.